Це відео знімаю для королівської сім'ї Англії в зв'язку з прибуттям у столицю України Київ принца Гаррі. Цю картину я написала у 2009 році. На картині зображений Господь Саваоф, який благословляє землю. Цю картину я писала, коли ще у мене не було доступів до верховних сил. На цій картині зображена моя бабка. Вона називається, ім'я її Софія. Софія. Після її смерті я замовила на Майдані Незалежності в художника картину, яка відтворила по фотографії той образ, який я хотіла. Тут моя бабка зображена святою з янголами, дзвони вгорі і церква. Софія. Тут зображений голос, який з 2017 року, з кінця 2016 року мені посилає вищі знання на планетарному рівні. Тепер тут хочу звернутися до англійської сім'ї в повній її династії. У мене вже було таке звернення із Київської гори до пана Трампа. Пан Трамп не зреагував на моє звернення з Київської гори і отримав поразку. Я так розумію, що принц Гаррі із своєю доброчинною місією приїхав в Київ, аби побачити кількість наших убитих і надати якусь допомогу пораненим. Чи запропонувати якусь допомогу пораненим.
З деяких ЗМІ мені стало відомо, що принц Гаррі приїхав, аби отримати деяке благословіння на монархію у Софіївському соборі. Я хочу якраз звернутися до англійської сім'ї із тим, що у нас дуже багато самозванців на сьогоднішній день в нашій державі. І аби ви не зробили неблагородного вчинку, до якого вас хтось підтискає, наставляє або зосереджує, фокусуючи не на праведному, я якраз хочу упередити вас від неправедних дій. На землі України у кордонах 2013 року правлячою особою являюся я. На сьогоднішній день у нас іде війна, звертаюся я до англійської сім'ї. І, мабуть, що генерал Залужний, теперішній дипломат, повідомив вас, в якій частині ми окуповані і які у нас є шанси відстояти нашу землю або пустити її на поталу. Фігури, які являються президентами на сьогоднішній день у нас, як і прем'єр-міністри, вони ніяким чином не є генетичними нащадками королівських сімей. Тому, узнавши, що ви будете зустрічатися з прем'єр-міністром Юлією Свириденко, ви з нею можете обговорити тільки туристичні поїздки, аби ознайомитися з нашою землею. Я дозволяю їй такий екскурс зробити, аби вона вас супроводжувала.
Інші дії і підписані на державному рівні угоди від імені Юлії Свириденко, не узгоджені за мною, будуть неправомірно прийнятими і заведеними інші держави у подальшу ескалацію з народом, який населяє нашу землю. Тому що попередні рішення нашого президента і прем'єр-міністрів, які назначалися з погодження його ж, вони не являлися представниками нашого народу. Можна сказати, це були представники, вискочки, які нічого спільного не мали з нашим народом. Тому, якщо ви хочете бути представником монархії і навістити собор Софії, Центральний собор Софії в Києві, ви можете там побувати як нащадок королівської сім'ї, аби ознайомитися. Ознайомитися із нашою спадщиною, із нашим мистецтвом. Я хочу попередити, аби там не проводилося вами і не було дано погодження ні на які ритуали, тому що вони будуть вважатися недійсними. Посадженим каганом, княгинею чи царицею цієї території являюсь я. І так як наше законодавство ще не приведене у той порядок, який надали вищі сили, я забороняю цим тимчасовим людям, таким як президент, його спідручник Єрмак і ними поставлена Юлія Свириденко, мати взагалі будь-яку справу, так як вони підписують антинародні і антидержавні акти. Тут же ж я і звертаюся до народу України. І повідомляю, якщо може щось буде таке відбуватися, то щоб народ розумів, що без мого погодження ніхто не має права в Софії Київській проводити будь-які акти без мого повідомлення. Коли я там не присутня. Що стосується пов'язування родословних різних земель, мені надавалося право обрати, з ким нашій державі потрібно заключати договори і яким чином. Ці договори мають заключатися, я повідомляю зараз принца Гаррі, ці договори мають заключатися таким чином, аби були враховані всі державні інтереси і національні цієї землі. Землі, яка у нас тепер окупована і зруйнована завдяки невиконання Будапештським гарантіям, підписантами такого Будапештського меморандуму. Я хочу задати питання принцу Гаррі, з чим він до нас приїхав? Я можу розмовляти тільки з тими, які будуть являтися представниками Америки, які дозволили зруйнувати нашу землю, або представниками Європи, які відмовили нам вчасно надавати допомогу, затягуючи її. Значить, у розпорядженні Європи було 300 мільярдів, і на сьогоднішній день є 300 мільярдів заблокованих коштів Російської Федерації, які по сьогоднішній день Європа стращається нам дати, аби ми перевели це все на свій захист. Я хочу запитати, з чим же ж приїхав принц Гаррі аби проводити якісь ритуали у Софії Київській. Що це за принци на сьогоднішній день, які приїжджають свататися до королев чи цариць з пустими руками? У нас альфонсів своїх достатньо. У нас таким альфонсом являється наш президент, у нас таким альфонсом являється його помічник, які мало розуміють, що таке державне правління, підписуючи антинародні акти. Тому я і запитую, тому я і в попередніх передачах, звертаючись до вищих посадових осіб, давала всім рівне право виправити ситуацію. Я зверталася до Російської Федерації, аби вони відновили все зруйноване і припинили війну, поновивши наші кордони, вийшовши з наших земель, після чого у нас може наступити якесь людське примирення. Сьогодні ми не бачимо, що Росія готова до такого перемир'я. Вона не готова ні поновлювати, ні відновлювати нашу моральну і матеріальну шкоду. З чим ж до нас приїхала Англія? Якщо Англія тільки приїхала для того, аби забити тут статус свій, яким же чином наслідний принц може приїжджати, розмовляти при наявному монарху цієї землі з якимись сурогатними особами, такими як Зеленський, Єрмак чи Юлія Свириденко, я хочу запитати. Тобто, мабуть, що вас неправильно проінформували, або ви, розуміючи і знаючи, через кого сьогодні править Господь, ви умисно, погодивши це все із батьком, королем Англії Карлом, приїхали уладнати деякі питання, які без мене не вирішаться. Це я маю чути, про що ви будете домовлятися, якщо ви заключили уже якісь державні акти. Це я вам можу погодити ті акти чи не погодити. Тому що Наші представники влади, вони являються протермінованими, так як при військовому часу ми не вчасно провели вибори, аби замінити їх на адекватних. Основні питання ви вже чули. Наша земля має бути поставлена у земельний банк, аби ми могли праведно спілкуватися з іншими державами. У нас має бути прийнята одна мова, як всіх адекватних держав. І кількість нашої армії не має ні з ким погоджуватися. Ми мусимо розвиватися як самостійна вільна Україна. З самого початку, десь 2018 року, мені було прислано вищими силами відомості, що ми маємо звернутися до англійської корони. Ми співпрацювали з вами весь цей час. Ми весь цей час з вами співпрацювали. Але наші державники, вони порахували викреслити живих правителів і укладати антинародні і антидержавні закони, що буде відмінено, як тільки ми проведемо наступні вибори. Тобто сьогоднішні вами прийняті акти, вони будуть незаконними. Незаконними. Ми припинимо все, що вони антидержавно прийняли. Тому я ще раз хочу звернутися до вищих посадових осіб і попередити їх, що монархія На сьогоднішній день це не являється номінальною. На сьогоднішній день правляча монархія встановлює порядки планетарного рівня через мене. І якщо люди чогось не розуміють і не розуміють, або упираються, не хочуть виконувати, то це не означає, що Європа буде попирати сказане Богом. Чи було зібране відповідне консенсусне зборище релігійних діячів, аби вивіритися на тому, що мені дано, аби не було ніяких суперечок після того, коли принц приїде покластись тут на трон. На трон тут зможе хтось покластися тільки з моєї згоди. На сьогоднішній день ті кандидати, які мені були показані, вони мною відсторонені. На сьогоднішній день тільки я є правителем цієї землі. На сьогоднішній день є дві особи українського національного вектору розвитку, між якими я вибираю. Вибираю, аби заключити духовний союз, аби правити. Духовний, якому має президент підпорядкуватися. Підпорядкуватися або питати ради у мене. У нас поки що такого президента немає. Значить, він являється самодуром. Із самодуром не можна заключати жодних угод. Якщо наші вороги чи наші друзі, наші сусіди, наші одновекторно розвинуті чи недорозвинуті народи, які ведуть з нами співпрацю, переслухають мою передачу і будуть згодні на тих умовах вести подальші розмови, в тому числі і будуть заключати якісь економічні договори для розвитку, аби стабілізувати ситуацію і прийняти одновекторний розвиток там, де ніхто не буде себе відчувати другосортним. Наприклад, виступ пана Сибіги на днях, там, де він пропонує на нашій території бити ракетами, такий вислів може собі дозволяти тільки повністю невміняємий чоловік, пройшовши таку війну. Якщо Європа ще не зібралася і не розуміє, яким чином вона має вибудувати свою оборону, а наші державні діячі пропонують Європі, аби бути м'ясом на убой, то я не дозволяю іменем Господа заключати такі договори. Я зараз звертаюся до англійської династії. Мене не влаштовують такі договори. Мене такі нерівноправні договори не влаштовують. Як і не влаштовують польські вискочки, які розказують, що так як вони захищені п'ятою статтею, то вони будуть прикидатися повними дурнями і розказувати, що це Україна послала на них дрони. Аби розвиватися і співпрацювати, треба один одного розуміти. Англія добре знає, що у нас президент – це плагіат. Точно так само, як і Юля Свириденко. Це люди, які не розуміють взагалі, що робиться у них в державі, і не відповідають жодним моральним цінностям, аби розуміти, чи мають вони право запрошувати в Софію Київську коронованих осіб, аби вести з ними там якусь бесіду. Бо ці особи не короновані, вони дуже далекі від духовних вимог вищих сил. Вони перешкоджають впровадженню духовних сил на нашій території і на планетарному рівні. Ці особи, які допущені сьогодні в нас владу.
І так як вони перешкоджають приходу верховних сил на свою землю, то, звичайно, що вони несуть покривлені знання на світову спільноту. А я забороняю таке їм робити іменем верховних сил. Тому-то до всіх коронованих осіб звертаюся, якщо вони хочуть укладати королівські союзи, як раніше історично було заведено, то за мною мають прислати королівський літак, аби я прибула на заключення такого коронування. І коронуватися я буду тільки з вільними, неодруженими. Вільними. Тобто за мною у королівське правління може вступати тільки неодружений нащадок корони англійської. Які там дітки в принца Чарльза є? Чи як старшого брата звати? Це якщо я виберу і мені ніяких інших пропозицій не поступить за місяць від президента Російської Федерації, від президента Сполучених Штатів Америки, від президента Китаю чи від принца Саудівської Аравії. Я поки що в роздумах, і я поки що не бачила пропозицій. Пропозицій по відновленню держави, пропозицій, на що я можу розраховувати. Аби адекватно і праведно з вами говорити, і аби це було на планетарному рівні праведно, щоб всі народи брали приклад, тут я буду обирати, з ким зустрічатися в Софії Київській. Тут я буду обирати, яким чином заборонена церква Православна, Українська православна має бути відновлена, повернута в лавру і об'єднана з греко-католицькою церквою і з церквою України православною. Тут я буду вирішувати, яким чином тут потрібно організувати державу, аби любий наслідний принц чи король не засумнівалися на віки вперед, що вони зробили неправедно. Дякую за увагу.